Ну що, Франківськ, Кам'янець приїхав. Любимо ваше місто. Цікаве, велике. І тут можна нормально тусанути. У вас класні газони, в принципі. Такі пострижені. Такі декорації, такий зал прикольний. Короче, Франківськ, зустрічай Кам'янець! Ми вас окунемо в мир плотних тусовок.
Я на землю сошел с планеты другой, где, не зная любви, жил до встречи с тобой. Я и сам не пойму, как я жил без тебя, никого не любя,
Добрий вечір, Івано-Франківськ. І в нас зразу для вас дві новини. А ви собі рішайте, яка хороша, яка погана. Насправді команда КВН Блюз не приїхала. Відправили нас. Ну ми з Владіком типу теж любимо той КВН, знаєте, ну як КВН, знаєте, це от що КВНщики за кулісами, це, знаєте, люблять цього. <laughs> Та ні, ну КВН ми теж дуже, дуже сильно любимо, теж КВН. І придумали таку концепцію, що тепер ми можемо навіть не тільки за кулісами, але й на сцені випивати. Тому, Івано-Франківськ, зустрічай молоду команду!
Мы танцуем танцы, словно иностранцы. Серебряное море, диско корабли.
Владік, давай ще поки ми тверезі з тобою. Хотів обсудити одну штуку. Часто приїжджаю в Івано-Франківськ, і мені це місто нагадує Матрицю. А мер в ньому як той Нео.
Типа ізбраний.
Неорганізований.
А ну тоді давай за організованість.
Давай за організованість.
Я пью до дна за тех, кто в море, за тех, кого любит волна, за тех, кому повезет, и если цель одна.
Верхушку дав.
Слухай, ну тема сьогоднішньої гри в нас в меню.
Почекай.
Є?
Непогані такі.
То й треба якось підв'язатись до теми, щось про їжу. А, кстати, чув, що ти ж в Івано-Франківську недавно встиг вже відкрити свою закусочну. Так от закрий поки її давай.
Да. Слухай, смішне.
Слухай, а звідки ти взяв той кубок?
Ну, мені Оля Мельник дала.
А кубок звідки взяв? Щось трохи вже є смішне, бачиш?
Слухай, я бачу, вже помаленьку і зал вже підриває.
За юмор тоді треба випити, давай.
Давай, давай.
Я пью до дна.
За тех, кто в море, за тех, кого любит волна, за тех, кому повезет, и если цель одна, и в радости, и в горе.
Слухай, з цими цінами на гарячу воду я тобі завідую. Я тобі ще. Ні, я тобі не завідую.
Чого?
Ну дивись, от набираєш ти, ну хай 10 літрів води у ванну.
Ну.
Лягаєш, і все, ванна повна.
А ти знаєш, скільки мені треба геля для душа?
Нащо?
Щоб вилізти.
За зниження комунальних цін?
Це треба було в першу чергу.
Давай.
Я пью до дна за тех, кто в море, за тех, кого
Все, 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 братан, ми готові.
В смислі готові?
Ну, розпочинати КВН, чи що тут таке?
А, ну давай КВН. То подавай.
Ну, я подаю. І так, друзі, перша страва в нашому меню, уявіть собі, корова намікає на секс. Наступна страва в нашому меню. Уявіть собі, ситуація в сім'ї, розмова мами з донькою.
Мам, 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 я вагітна!
В смислі?
Ну ти ж завжди хотіла, щоб з мене людина вийшла.
І так, друзі, ситуація з дитинства. Ви гуляєте собі маленький в парку і зустрічаєте мамину давню подругу.
Светка, привіт! Муа. А, з випускного, да? А це твій малий, да? Ой, наламала дров на випускному. Це хто у нас такий маленький? Це хто у нас такий маленький? Це хто такий маленький прималенький? А чиї це щочки? А чиї це щочки? А скільки тобі рочків?
Це ти, тьотя!
Це хто такий серйозний? Це хто такий серйозний, присерйозний? Це хто тільки що тьотю маленьким кулачком шатав?
Одинокий бродяга любви Казанова.
А зараз уявіть собі, жирному хлопчику причулося.
Що, що?
Нічого, ми далі продовжуємо. А у зомбі також є почуття.
Одинокий бродяга любви Казанова.
І, друзі, на десерт, секунда романтики. І ми продовжуємо.
І так уявіть собі ситуацію: діти на пляжі.
Все, все, діти на пляжі.
А, точно, я не побачив.
Франківськ, от по-любому в залі хтось сидить, думає, що вийшли три тіпа несерйозних, якусь фігню на сцені говорять, випивають. А знаєте? Та й да. Будьмо, Франківськ.
Это общее дело. И потом, мы с первого класса вместе. И за все, что мы делаем, отвечаем тоже вместе. Бригада.